Друзі, якби ви знали, як я не люблю спускатись на цей рівень, але інколи доводиться це зробити для того, щоб хтось <laughs> знав своє місце. Отже, по Bois Imperial. Ось це старий формат флакону. Цьому флакону, як ви бачите, ну, щонайменше роки так півтора, напевно. Як відрізняється? Оригінальний флакон, він завжди багаторазовий, він завжди refillable spray. Так він і називається. Bois Imperial Refillable Spray. Це стара версія рефілу того самого запаски на сто п'ятдесят мілілітрів. Раніше вона заповнялась ось так. Ось таким чином. О, навіть ще щось тут було. Ось так зараз виглядає новий формат флакону Bois Imperial Essential Parfum. І він також багаторазовий. І обов'язково, обов'язково він також заповнюється з рефілу. В цьому році також вийшов новий формат рефілу. Виглядає він ось так. Bois Imperial. Відкривається, і тепер його не потрібно закручувати. А тепер він заповнюється, коли ми надавлюємо. Тут стоїть клапан, нам потрібно надавити на сам, на запаску на рефіл, і він буде заповнюватися. Ось такі формати. Вони були, вони є і вони будуть. До речі, тільки помітив відмінність. На старому зразку ось такий в нас атомайзер, на новому ось такий. Кришки не відрізняються, кришки ті ж самі з логотипом Essential Parfum, ну і всередині вони ось так виглядають.